Боже, по справедливості Твоїй поступи з народом нашим, по милості Твоїй. Помилуй нас, Боже, і благослови нас, Боже. Благослови наш народ України, який потребує Тебе. Боже, Ти чув багато молитв з різних куточків нашої країни і продовжуєш їх чути. Молитви про перемогу, молитви про спасіння, молитви про пробудження. І ми сьогодні на цьому місці, як священники Твої, як слуги Твої, від імені народу України молимо Тебе, Господь наш, помилуй нашу землю, даруй нам перемогу. Боже, зупини кровопролиття. Ми молимо, Боже, хай прийде Твоє благословіння, хай дощ Твого благословіння покриє нашу землю. Боже, і сьогодні разом, в першу чергу, ми молимося за покаяння нашого народу. Тому що чим більше Твоїх дітей буде на цій землі, чим більше Твоїх людей навернеться до Тебе, тим швидше прийде перемога. Ми молимо за покаяння і пробудження на нашій землі. Ми молимо, Боже, щоб всі ті молитви, які ми возносили Тобі раніше, щоб вони були почуті Тобою, і щоб відповідь прийшла вже зараз, щоб вона не забарилася. І ті люди, ті сім'ї, ті регіони, ті області нашої країни, за які ми молилися, Боже, хай вони навернуться до Тебе. І хай дощ Твого благословіння покриє всю нашу землю, наші сім'ї, наших рідних, наших близьких, весь наш народ. Боже, і ми молимо, хай весь наш народ побачить, що перемога від Тебе. Перемога від Тебе. Як уже та велика кількість чудес, яку ми бачили під час цієї війни, вказувала на Твою милість і на Твої чудеса серед нас по молитвах наших.
Так хай і в великій остаточній перемозі весь народ нашої країни побачить, що перемога від Тебе. Ти, Батько наш, і на Тебе уповання наше. Ми сьогодні разом благословляємо Тебе на цьому місці, як один народ. Молимо, Боже, хай прийде перемога від Тебе. Хай прийде перемога від Тебе. Ми благословляємо Тебе і превозносимо Тебе, Батьку наш і Царю наш, Авіну Малкейну, Бешем Єшуа. Амен.
Амен. Друзі, присідайте в залі. Одна ремарка.